Що таке стратегія контрольованого технологічного відставання, або як Америка перекривала Москві доступ до високих технологій? Чому усі технологічні новинки там з'являлися рівно на чотири роки пізніше, ніж у цивілізованому західному світі? Як Хрущов мріяв утопити увесь світ у російській нафті, а сприяли цьому корисні ідіоти Кремля та ті, хто хотів за будь-яку ціну заробити? Що допомогло комуністам посадити на газову та нафтову голку Європу? Відсутня мука, м'ясо і навіть макарони, або ласкаво просимо у продуктове пекло. Чим завершилася для агресора розв'язана Совєтським Союзом війна в Афганістані? З одного боку голод, а з іншого самотність і бойкот, найкращим свідченням якого стали Олімпійські ігри у Москві. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми маємо напрочуд цікаву тему. Говоримо про санкції та заборони, які впродовж десятиліть запроваджував світ проти Москви. Виявляється, все почалося ще за ранніх більшовиків і без перебільшення тривало упродовж усього періоду існування Червоної імперії. Тож як комуністів морили голодом, накладали обмеження на експорт і кепкували з її легендарної якості продукції. Бойкотували і ненавиділи росіян простою побутовою ненавистю. І ось це фото перший тому доказ. Канада, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Власник місцевої автозаправки стоїть біля вивіски, на якій велетенський чорний надпис «Тут не заправляють російські лади». Розповідь актуальна для нашого часу і ситуації, бо тоді згуртованість та наполегливість Заходу таки дали результати. Велетенська тоталітарна імперія розпалася. Тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Червень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. У Відні на заході найвищого міжнародного рівня зустрічається генеральний секретар ес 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 ер Леонід Брежнєв та президент США Джиммі Картер. До цієї події без перебільшення прикута увага усієї світової спільноти. Фотографія миттєво облітає усі ЗМІ. Журналісти захоплено пишуть, що головний комуніст світу вперше за вісімнадцять років поцілував американського президента. Сам Брежнєв про Картера скаже доброзичливо, а він мужик ніби нічого, тільки дуже нудний. Ну хто б говорив. Зараз ми продовжимо, я ж лише нагадаю, що у двадцятому столітті моду на поцілунки у політиці справді запровадив саме керманич Кремля. Це був його фірмовий знак прихильності і поваги, який жартома називали «потрійний Брежнєв», тобто по одному поцілунку в щоки і один у губи. Про них ходили цілі легенди. Найвідоміші поцілунки Леоніда Ілліча були з Еріхом Хонеккером, керівником Німецької Демократичної Республіки, з яким він цілувався не один раз, і це навіть увіковічнили на Берлінській стіні.
Звичайно, що на такий прояв поваги та любові приступали не всі політики. Багато його уникали, як, скажімо, румунський диктатор Ніколай Чаушеску, який подейкують був дуже гидливим. Серед інших і залізна леді Маргарет Тетчер, яка з притаманною англійцям вишуканістю і тактовністю ухилилася від цього дружнього жесту, вирішивши, що цілком достатньо буде і рукостискання. До речі, надмірні люб'язності Джиммі Картера з комуністами американцям не сподобалися, пізніше вилізли йому боком. За рік після того, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, у своїй передвиборчій кампанії республіканці пустили в масовий тираж плакати, на яких Картер цілується з Брежнєвим, супроводжуючи їх знущальним підписом «You too can kiss of Carter», що з одного боку можна було перекласти як «ви теж можете поцілувати Картера», а з іншого «ви теж можете прогнати Картера». Як відомо, ту виборчу кампанію політик Картер справді програв Рональду Рейгану. Ось переможець виборів стоїть з відповідним плакатом. Але ми трішки відійшли від основної теми. Отже, договір про обмеження стратегічних ядерних озброєнь підписано, він закріплений поцілунком. І здавалося б, усе добре, стосунки між ес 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 ер та Америкою виходять на новий рівень, жодної тобі ворожнечі чи непорозуміння. Але ні, усе стрімко змінюється лише за кілька місяців. Того ж року, у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, Кремль раптово вводить військовий контингент в Афганістан, щоб придушити повстання незадоволених місцевим комуністичним режимом. Своє вторгнення у далеку азійську країну у Москві виправдовують голосними фразами про інтернаціональний обов'язок, підтримку соцреволюції та допомогу братньому афганському народу. Але ж світ розуміє, що військова інтервенція – це ніщо інше, як намагання розширити зону впливу комуністичної імперії з усіма відповідними складовими, пролетарськими гаслами, культом особи, гіпсовими бюстами Леніна та Сталіна. До речі, якщо вам цікава ця тема, то можете переглянути наш випуск «Війна в Афганістані» між моджахедами і комуністами, який вже зібрав понад триста тисяч переглядів. Отже, як тільки чобіт першого солдата ступає на територію цієї гірської країни, у світі стартує антимосковська істерія. Росіян починають ненавидіти, а усе совєтське нещадно бойкотувати. Як це було, ми розповімо далі. У той час Джиммі Картер відкликає з Москви американського посла і у січні тисяча дев'ятсот вісімдесятого запроваджує жорсткі економічні санкції. І от на них ми акцентуємо особливо, бо за своєю силою вони стали для совка руйнівними, коли самі партійні бонзи визнавали, що становище гірше, ніж під час війни. Зрештою, саме санкції за Афганістан і призвели до розпаду імперії. Про усе це за кілька секунд, але зараз я традиційно попрошу вас підтримати гривнею ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Хлопці збирають кошти на еф пі ві-дрони, якими без жалю та зайвих сантиментів знищують орків, відправляючи їхні душі прямісінько в пекло. І це найкращі санкції, які тільки можуть бути, бо мертві вороги, як відомо, не воюють і чужої землі більше не прагнуть. Тож, якщо маєте зайву копійку, то закиньте бійцям реквізити та вся інформація в описі до цього відео. І ми продовжуємо. Тож, як розвивалася ситуація після вторгнення в Афганістан? Вже у січні, фактично одразу після цього, президент Картер заявив, що дії Москви не залишаться без відповіді. У своєму зверненні до нації, яке транслювали у прямому ефірі, він промовив: «Величезні совєтські збройні сили вдерлися в маленьку неприєднану суверенну державу Афганістан, яка досі не входила до числа окупованих Совєтським Союзом сателітів. п'ятдесят тисяч важко озброєних совєтських солдатів перетнули кордон і тепер розсіяні по усьому Афганістану у спробі підкорити народ цієї мусульманської країни, що запекло боронить свою незалежність. Совєти брехливо стверджують, що їх запрошено до Афганістану, щоб допомогти захистити цю країну від якоїсь неназваної зовнішньої загрози. Але президента, що був лідером Афганістану до совєтського вторгнення, вбили разом з кількома членами його сім'ї одразу після того, як загарбники здобули контроль над столицею Кабулом. Лише через кілька днів після цього совєтами був доставлений до Афганістану новий маріонетковий лідер. Це вторгнення надзвичайно серйозна загроза миру, оскільки існує небезпека подальшої совєтської експансії до сусідніх країн Південно-Західної Азії, а також в тому, що така агресивна силова політика вселяє тривогу і іншим народам світу. Картер заявляє, що зупинити Москву можуть не порожні заклики, а жорсткі економічні санкції. Його адміністрація починає бити найболючіші місця. Перш за все, у Вашингтоні забороняють експорт в ес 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 ер американського зерна, запроваджуючи зернове ембарго. Контракт про постачання туди сімнадцяти мільйонів тонн збіжжя, який уже був підписаний, розривають. Щоб мінімізувати негативні наслідки такого рішення для американських фермерів, усе зерно влада вирішує викупити у них за ринковими цінами та скерувати на допомогу країнам третього світу. Ви скажете, а як Америка могла постачати в ес ес ер зерно, адже нам завжди розповідали про розвинене сільське господарство, небачений економічний добробут та суспільство без криз. Так справді усе було, але хіба що у комуністичній пропаганді, якою сповна годували внутрішнього споживача.
У реальному житті саме сільське господарство було найбільш проблемним сектором совєтської економіки. З цим були страшні негаразди ще у часи Хрущова, коли збіжжя панічно не вистачало навіть для потреб населення. І це мало кілька причин. До прикладу, непродумане освоєння цілини, коли у гонитві за показниками совєтські науковці не брали до уваги відмінність клімату. Степи Казахстану, де сіяли зерно, мали зовсім інші кліматичні умови, ніж, до прикладу, в Україні. Вони відрізнялися не лише морозами, але й потужними вітрами взимку, які призводили до того, що посіви вимерзали, а навесні на великі площі розливалися ріки, які усе затоплювали. У результаті битву за урожай в С С С Р було програно ще за Хрущова, і спеціальним рішенням президії Ц К К П С С навіть заборонили використовувати пшеничне борошно вищого та першого сортів для випікання хлібобулочних виробів у всіх містах країни, крім Москви та Ленінграда, а також Московської та Ленінградської областей відповідно. Замість неї у пекарнях використовували горохове, кукурудзяне та ячмінне борошно. Але врятувати ситуацію навіть такі кроки не могли, і хліб почали закуповувати за кордоном. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в країну Совєтів уперше завезли три мільйони тонн зерна з С Ш А, Канади та Аргентини. Це був парадокс комуністичної системи. Хрущов розповідав, що він поховає Америку, а водночас Америка неодноразово рятувала мешканців імперії від голоду. Ми детально розповідаємо про це у своєму блозі «Нахлібники С Ш А», як Держдеп рятував Росію від голоду. Отже, на час вводу військ в Афганістан, період, про який ми розповідаємо, між С Ш А та Союзом діяла угода, за якою американці були зобов'язані продавати Москві щорічно щонайменше шість мільйонів тонн зернових. Половину цього обсягу складала пшениця, а половину кукурудза. Ще два мільйони тонн понад цей ліміт американські виробники могли продавати без дозволу уряду. Якщо ж експорт перевищував стелю у вісім мільйонів, то уже був потрібен спеціальний дозвіл. І ось у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Міністерство сільського господарства С Ш А дозволило продати сімнадцять мільйонів тонн зерна понад тих вісім, що були передбачені торговельною угодою. Це була рекордна цифра. Тож, коли президент Америки заборонив продаж зерна, він добре знав, по чому бити. Це мало миттєві і катастрофічні наслідки. Тут цікавими є щоденники Анатолія Черняєва, який у ті роки працював у міжнародному відділі Ц К К П С С. Він засуджував агресію проти Афганістану, був дуже обурений нею, називав у своїх дописах генсека старим маразматиком і писав таке.
У Москві одразу ж зникла мука і макарони. У народі ганьблять цю нікому не зрозумілу інтернаціоналістичну акцію, на тлі, фігурально кажучи, того, що жерти нічого. Навіть із таких міст, як Горький, десантники на екскурсійних автобусах продовжують брати в облогу Москву. У суботу до продовольчих магазинів не підступитися, тягнуть величезними сумками усе, що потрапило під руку, від масла до апельсинів. І гріх навіть погано про це подумати, чим вони гірші за нас, ці люди з Торжка чи Калуги. Швидше навіть краще, бо вони, напевно, усе таки щось створюють, а не папірчики перекладають. Обкомам заборонено допустити забій худоби, але м'яса від цього не додасться. Здаватимуть напівдохлу, виснажену худобу. Норми доведені до смішного. На тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік у Ростові-на-Дону планується м'ясо на душу населення по два кілограми на рік. Становище гірше, ніж під час війни, бо тоді доводилося забезпечувати лише міста. Але зернове ембарго – це був лише початок. Паралельно адміністрація Джиммі Картера знизила квоту на вилов риби в американських водах з чотирьохсот п'ятдесяти тисяч тонн до сімдесяти п'яти. На такий крок пішла і Португалія, яка заборонила виловлювати рибу в її двохсотмильній зоні. Канада та Австралія закрили порти для совєтських антарктичних суден, а Вашингтон зупинив видачу ліцензій на продаж Москві високих технологій та стратегічних матеріалів. Було скасовано усі культурні обміни, наприклад, виставку Ермітажу у США та гастролі Большого театра у Норвегії. Нова Зеландія вислала з країни совєтського посла Всеволода Софінського лише за переказ грошей місцевій соцпартії. Потужно долучилася до санкцій і Велика Британія, на чолі якої тоді стояла Маргарет Тетчер. Тобто це був такий тотальний бойкот ес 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 ер фактично по усьому світу, звісно, за винятком країн соцтабору, які знаходилися під крилом старшого брата. Але найголовніше, увесь цивілізований світ оголосив бойкот Олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, яку проводили у Москві та інших містах Совєтського Союзу. Через це вона мало не опинилася під загрозою зриву. Спортивний захід проігнорували шістдесят чотири країни, а чотирнадцять команд виступали не під національним, а олімпійським прапором. США підтримали Китай, Німеччина, Канада, Японія та інші держави. До санкцій долучився навіть Іран, який був одночасно ворогом і Вашингтону, і Москві. Це був надзвичайно болючий удар по репутації Кремля, адже до Олімпіади Москва готувалася кілька років і витратила на неї величезну суму грошей. Тут є один цікавий факт. Право приймати престижний спортивний захід ес ес ер отримав ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. Але коли Леонід Брежнєв дізнався, що на Олімпіаду необхідно витратити неймовірну суму триста п'ятдесят шість мільйонів рублів, то навіть думав скасувати усе. Казав: деякі товариші підказали мені, що є можливість відмовитися від цього заходу, сплативши якийсь невеликий внесок у вигляді штрафу.
Крім колосальних витрат у цій справі є і таке питання, що з досвіду проведення подібних олімпіад у минулому можуть бути різного штибу скандали, які очорнять Совєтський Союз. Проте в результаті від Олімпіади комуністи не відмовилися. Через неї вони прагнули показати на міжнародній арені свою велич, красу та могутність і використати спортивні ігри з пропагандистською метою. Це при тому, що за два роки витрати на Олімпіаду зросли до дев'ятисот мільйонів, а у підсумку Союз витратив на підготовку та проведення спортивних ігор півтори мільярда рублів. Для С С С Р це була величезна сума, але у підсумку все завершилося фіаско, бо світ старання проігнорував. І, мабуть, правильно зробив, оскільки перед початком ка ге бе почало обробляти місцеве населення, розповідаючи про страхітливих іноземців, які приїдуть до них у країну. Приміром, людям розповідали про отруєння американські джинси і жуйки з лезом або смертельними інфекціями. З усіх міст, де проводили змагання, також намагалися вивести місцевих дітей у табори відпочинку, дорослих на колгоспні роботи. У своїй книзі «Небезпечні совєтські речі» автори згадували такий факт. Жінка в міліцейській формі приходить до нас на урок математики. Розповідає, що коли раптом батьки не зможуть вивезти нас із міста, то нам не слід ходити вулицями, особливо центром. Але вже коли і вийшли, то в жодному разі не підходити до іноземців. Одна дівчинка попросила в іноземця жуйку та отруїлася. Вона лежить зараз у лікарні, і їй уже сім літрів крові поміняли. Нічого не допомагає. Такі були побрехеньки. Цікаво, що санкції працювали не тільки на міждержавному офіційному рівні. До них активно почали долучатися і прості мешканці західних країн. Таких випадків було дуже багато, і вони долучалися до бойкоту у різний спосіб. Один із них – це, приміром, відмова канадських підприємців заправляти паливом автомобілі, виготовлені в С С С Р. Ось Канада, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Вивіска біля однієї з автозаправок. Ми не заправлятимемо лади, доки совєти не заберуться з Афганістану. Так, якщо чесно, я теж був здивований, що у вісімдесятих совєтський автопром був присутній у Канаді. Але такі випадки справді траплялися. Лади купували не у великих кількостях, оскільки вони були значно дешевшими за інші моделі. В Америку, яка завжди славилася своїми автомобілями, совєтський автопром теж потрапляв, але там з нього відверто кепкували. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року часопис Mechanic Illustrated писав про Волгу таке. Ці брички зроблені якісно, надійно і функціонально, хоча деякі матеріали кепські, стеля схожа на килимок для душу, а оббивка на пір'я вилинялого горобця.
Волга крениться, як паперовий стаканчик під час урагану. Отже, вторгнення до Афганістану обійшлося Москві дуже дорого, щоправда, і це також треба визнати, врятували ес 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 ер корисні ідіоти або ті країни, які хотіли попри усе заробити. До прикладу, з самого початку Аргентина заявила, що не підтримує зернове ембарго. Вона збільшила постачання продукції в ес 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 ер на тридцять відсотків. Наприкінці року Канада та Іспанія теж оголосили, що збільшують обсяги зернового експорту. Своє рішення канадці мотивували тим, що американські виробники зерна буцімто відбивають у них традиційних покупців. Тож до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Союз фактично повністю відновив недостачу зерна, і голодні черги зникли. До речі, обходити санкції європейські країни допомагали ес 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 ер не один раз. Наприклад, коли розпочалася холодна війна, то з ініціативи Вашингтона був створений КОКОМ – Координаційний комітет з експортного контролю. Основною метою цієї міжнародної організації був багатосторонній контроль над експортом у комуністичну імперію. Крім країн НАТО, туди входила Японія та Австралія. І ось співробітники цього комітету розробили механізм так званого контрольованого технологічного відставання. Тобто техніка та передові технології могли постачатися в країни соцтабору не раніше, ніж за чотири роки після того, як їх випробують та освоять на Заході. Звісно, що в основному це стосувалося нафти та газовидобутку, який приносив ес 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 ер чималі гроші, які потім вкладали у розробку та закупівлю зброї. І тут буде цікаво почути коротку історію, як світ допомагав комуністам обходити санкції при будівництві нафтопроводу «Дружба». На початку шістдесятих Москва зайняла друге місце в світі за виробництвом енергоносіїв. Якщо в п'ятдесят третьому році ес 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 ер продавав на зовнішні ринки півтори тисячі мільйонів сирої нафти, то вже в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році цей показник виріс у п'ятнадцять разів. Попит був шалений, ресурси теж величезні, але залишалося питання, як в таких кількостях доставляти чорне золото у Європу до дружніх країн соцтабору, які сповідували таку ж ідеологію і цінності. Для цього необхідно було збудувати велику транспортну систему. Відповідний договір ес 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 ер, Угорщина, Чехословаччина, Польща та Німецька Демократична Республіка підписали в Празі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. За ним Москва мала збудувати нафтопровід «Дружба», який поєднав би Совєтський Союз з соціалістичними країнами Європи. Прокладати його розпочали в тисяча дев'ятсот шістдесятому, але роботи фактично одразу зупинились, бо виявляється, що навіть якісні труби, які витримували б високий тиск, виготовляти комуністична імперія не могла. Не було відповідних технологій, знань та обладнання. Тож їх вирішили закуповувати у західній капіталістичній Європі. Для цього підписали контракти з сталеварними підприємствами Італії, Великобританії, Франції та Західної Німеччини.
І от, розуміючи загрозу, Америка наклала на поставку труб ембарго. Один із сенаторів заявив: Хрущов не раз погрожував похоронити нас, тепер стає все більш очевидним, що він також хотів би втопити нас у морі нафти, якщо ми дозволимо йому зробити це. У результаті нафтопровід комуністи споруджували дуже довго, хороші труби змінили менш якісними совєтськими. Та коли перша дешева нафта пішла до соцкраїн, то отримувати її захотіли й інші держави, що входили до Західного блоку. Єдине, їм треба було якось обійти заборону Вашингтона. І тоді у Кремлі запропонували хитру схему. Ес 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 Ер постачав Німеччині газ, а та по бартеру розраховувалася з ними трубами, оскільки такий механізм не порушував ембарго. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Федеративна Республіка Німеччина та Ес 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 Ер на двадцять років підписали контракт за формулою газ-труби. Дуже швидко на таких умовах Ес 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 Ер почав співпрацювати з британськими, французькими та італійськими компаніями. Так комуністи спершу підсадили Європу на газову голку, а пізніше і нафтову. Жага наживи перемогла здоровий глузд та безпекову складову. Але повернемось до вісімдесятих. Отже, Картер бореться з Червоною імперією санкціями та викручується як тільки може. Але після нього до влади в С Ш А приходить новий президент Рональд Рейган, людина, яка вперше почала називати С С С Р імперією зла. В його адміністрації політика економічного придушення Кремля отримала новий імпульс. У комплексну стратегію входили підрив влади, гонитва озброєнь та обвал цін на нафту. Він мав чіткі наміри зробити так, щоб С С С Р отримав щонайменше двадцять мільярдів доларів збитків на рік. Варто зауважити, що у ті часи двадцять мільярдів мали зовсім іншу вагу, ніж зараз. У той час Москва взялася за масштабне і амбітне будівництво газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород, що мав з'єднати Сибір із Західною Європою. Щоб зупинити цей проект, Рейган обмежив доступ Союзу до дешевих позик і передових технологій. Вашингтон знову підвели європейські союзники, які почали говорити, що такі санкції незаконні, і робили усе, щоб обійти їх. Але тим не менше будівництво газопроводу затягнулося на роки. Щоб добудувати його, Кремлеві довелося збільшити експорт золота з дев'яноста до двохсот п'ятдесяти тонн на рік. Тоді Червона імперія вже ставала країною бензоколонкою. Передові технології там не розвивалися, основні прибутки йшли від продажу нафти та газу. Щоб зупинити потік фінансових надходжень, С Ш А пішли на контакти з Саудівською Аравією і переконали її суттєво збільшити обсяги видобутку нафти. В результаті, якщо раніше вона коштувала тридцять доларів за барель, то після цього вартість впала до десяти.
Американські санкції обмежили доступ до технологій, розробляти нові родовища не було як. Втрати Москви почали складати десятки мільярдів доларів. Усе, що планував Рейган, почало втілюватися у життя. Щоб звести кінці з кінцями, ес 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 ер почав влазити у вкрай невигідні для себе борги. За оцінками Це Ер У, дефіцит бюджету Совєтського Союзу в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — вісімдесят сьомому роках зріс учетверо, а до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого вп'ятеро і сягнув ста мільярдів рублів. Замінити прибутки від нафти і газу не було чим. Напівзлиденна країна, яка купувала за кордоном навіть зерно, де був дефіцит продуктів і черги, вже не могла прогодувати себе і почала потрішки розвалюватися. Додавала війна в Афганістані, яка викачувала величезні суми з бюджету. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році совєтські військові збили корейський пасажирський Боїнг, який летів з Аляски в Сеул, і на борту якого знаходилося двісті сорок шість пасажирів та двадцять три члени екіпажу. Наслідком цього стало ще більше погіршення совєтсько-американських стосунків, спалах антикомуністичних акцій у різних містах світу та новий виток холодної війни із ще більшими санкціями. Мабуть, ця історія взагалі варта окремого випуску, адже до болю нагадує сучасні події. Річ у тім, що коли совєтський винищувач збив Боїнг, то Москва до останнього не визнавала це і всіляко відбріхувалась. Вона відмовлялася просити вибачення і цим ще більше налаштувала проти себе світ. В результаті Рейган вийшов в ефір та включив фрагмент перемовин між пілотом винищувача та командуванням, де той звітує, що зробив успішний пуск ракет і знищив ціль.
Here's a brief segment of the tape, which we're going to play in its entirety for the United Nations Security Council tomorrow.
И она горит, визуалка горит. Вас понял, я семь с половиной, с курсом двести тридцать. восемь ноль пять, сближаюсь с целью. Пуск произведен. Цель уничтожена. Выхожу из атаки.
Тоді репутацію ес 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 ер зруйнував навіть не сам факт знищення Боїнга як цинічна брехня. Імперію почали бойкотувати і давити економічно ще більше. В результаті, коли до влади прийшов Горбачов, то він зрозумів, що очолювана ним країна тріщить по швах. У Кремлі гарячково почали шукати діалог з Заходом, оголосили нову зовнішньополітичну стратегію, а фактично визнали свою поразку. У вісімдесят дев'ятому Москва таки вивела війська з Афганістану, а в дев'яносто першому ес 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 ер припинив існування, хоча здавалося, що він існуватиме вічно. Друзі, з вами був канал The Documentalist, і сьогодні ми розповідали про те, як світ боровся з імперією зла. Як бачимо, якщо західні політики хочуть, то вони таки добиваються мети, незважаючи ні на що.
Якщо ви додивилися випуск до кінця, то припускаю, що він вам сподобався. У такому випадку нагадую, що ви можете підтримати нашу творчу команду за допомогою сервісу BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І щиро дякую тим, хто вже зробив донат чи робить його на постійній основі. Нам справді приємно, бо це дає змогу рухатися вперед. Бережіть себе, зустрінемось.